Ти, ти надто маленька мурашка, ти не впливаєш на великі процеси, на великі споживання, і фактично те, що ти це зробиш, нічого не змінить. А насправді, скільки в нас? тридцять-сорок процентів споживання – це населення, правильно? Чи більше навіть?
Вже більше зараз.
Вже більше зараз. Оце як, знаєш, ми повинні стати, в енергоефективності ми повинні стати як от зграя мурашок.
Ну, це також має бути зашите в програмі. Що ми визив... ну, тобто у нас є територія, і ми всі разом виживаємо на цій території.
Так, так,
Якщо ми разом не будемо це робити, ну давай, це ну, не для дітей, звісно, ми завтра вмремо.
так.
Ну, проста історія.
Якщо от бойлер, та, працює, у нас в Києві половина населення, якщо не більше, має бойлер, і ми ж його не виключаємо, коли у нас блекаут.
Та-та.
Дуже рідко хтось де виключає бойлер.
Він після кожного включення починає нагрівати воду.
А один вимкнутий бойлер – це двадцять-тридцять лампочок. Тобто це двадцять-тридцять квартир, які не будуть без світла, хоча б базового.
Та-та. Але без гарячої води в бойлері можна трохи обійтися. Це вже питання спільного виживання. Я з тобою дуже згодна.